Так, хто ще не був в зимовому лісі, яка краса. Йо, ну покажемо там далі трошки. Віста. Йо. Треба брати лижі, санчата і до лісу. Гайта. Гайта, Мохіто. О. Міг би малювати, намалював би щось. Художники кажуть, написав би. Написав би. Берези. Ей, що то? То бук. А то. Ой, чи клен. Чи ясен. Краса. Що ви там вже листя їсте? Всі до лісу. Бо ще 2 дня зими і все буде. Знов відлига.